Слава нашому Господу Ісусу Христу, брати, сестри. Наш Господь живий, слава Йому, Він воскрес. Ми ці дні по-особливому це собі нагадуємо. Хоча ми кожен день в році говоримо, що Христос воскрес. І ми живемо цією надією, слава Господу. Ви знаєте, коли читаємо Слово Боже, в Слові Божому говориться таке місце: всяка людина нехай буде швидка, щоби послухати, повільна на слова і повільна на гнів. Всяка людина повинна послухати. І сьогодні Слово Боже звучить для нас, віруючих людей, для того, щоб ми поправили свій, свій світильник, передивилися свій, своє сердечко, заглянули в своє життя. Багато що треба поправити. Ви знаєте, в більшості слово сьогодні проповідується до нас, віруючих людей. Не так, як, можливо, маємо ми якісь євангельські служіння, правда, чи похоронні, де багато приходить людей, які, можливо, Слово Боже не читають, і для них усе нове. Все, що я буду читати, це Слово Боже, яке для нас, воно, ви знаєте, не один раз звучало, не один раз ми його читали, але ми собі нагадаємо те Слово. І я хотів би почати проповідь. Є таке місце, написано в пророка Єремії, з вісімнадцятого розділу записане таке слово. Слово, яке було до Єремії від Господа. «Встань і зійди у дім гончара, і там я сповіщу тобі слова мої. І зійшов я у дім гончара, і ось він виконував свою роботу на кружалі. І посудина, яку гончар виробляв із глини, розвалилася в руці його. І він знову зробив з неї іншу посудину, яку гончар задумав зробити. І було слово Господнє до мене: чи не можу я вчинити з вами, доме Ізраїлів, подібно до гончара цього, говорить Господь. Ось що глина у руці гончара, те ви у моїй руці, о доме Ізраїлів. Тоді я скажу про, про будь-який народ і царство, що викоріню, і знищу, і погублю його. Але якщо народ цей, на який я це вирік, навернеться від своїх злих діл, я відкладаю те зло, яке помислив зробити йому. А іноді скаже: Скажу про будь-який народ і царство, що упорядкую його і утверджу його, але якщо він буде робити лихе перед очима моїми і не буде слухати голосу мого, я відміню те добро, яким хотів облагодіяти його. Слава Богу, відоме нам усім місце. І ви знаєте, я так собі сидів і думав, на цьому місці, чи ми підемо додому, чи десь на нашій, можливо, роботі, чи може ми відпочиваємо, чи, можливо, якісь інші справи робимо. Господь працює над нашим серцем. Він сьогодні в моєму і вашому житті, ви знаєте, як той гончар, який хоче з нас зліпити посудину, яка буде придатна на всяке добре діло. Щоби посудина була придатна, ви знаєте, її спочатку треба зробити. Пізніше цю посудину треба поставити у піч, щоб вона затверділа. При великій температурі глина робиться, ви знаєте, вона як камінь робиться. І тоді вона не розвалюється, і тоді вона не протікає, і тоді вона, ви знаєте, служить для доброї справи в домі. Ви знаєте, сьогодні подібно тій глині кожен із нас. Але тут ми прочитали, що глина в руці гончара, вона була непослушна. Ви знаєте, здавалося би, добру глину цей гончар вибрав, він же не взяв будь-яку глину. Ви знаєте, я раніше, коли не розумів, то мені один чоловік сказав, ти знаєш, скільки є видів глини? Видів глини є десятки. Де кожна сторона, там різна глина. І навіть в кожній стороні ми бачимо у нас є різна глина. Але, ви знаєте, як цей гончар, він бере для посуди один вид глини. Скульптор бере інший вид глини. І так далі, і так далі. І здавалося би, ви знаєте, гончар, він професіонал в своїй справі, він не взяв будь-яку, яка була під рукою, яка не надається, ви знаєте. Він взяв добру глину. Коли ми читаємо п'ятнадцятий розділ Євангелія від Івана, шістнадцятим віршом слова Ісуса Христа, Він каже таке слово: «Не ви вибрали мене, а я вибрав вас і поставив вас, щоби ви йшли і приносили плід, і щоби плід ваш перебував, щоб чого тільки ви не попросите в Отця в ім'я моє, Він дав вам». Слава Богу! Якщо ми на цьому місці, то, брате і сестро, тебе і мене вибрав сам Господь.
Він побачив у мені і у вас, що з цього куска глини, можливо, безформеного, можливо, такого, ви знаєте, неприглядного, вийде досить гарна посудина для вжитку Господнього, для того чи іншого напрямку. І Бог вибирає. І Він взяв, і Він ліпить, ви знаєте. В іншому місці є написано, що в Домі Божому всякі є посудини. Але ви знаєте, хотів би зауважити одну річ. Там є звичайна посудина і є святкова посуда. Е, святкова посуда, вона, звичайно, зроблена з дорогоцінних якихось там матеріалів. Можливо, срібло, можливо, золото, можливо, якась бронза, ви знаєте. І вона вживається досить-досить рідко. Звичайно, вона стоїть на видному місці, десь за склом, там красується, але, ви знаєте, господар її бере досить рідко, в якихось там святкових, особливих випадках. Але, ви знаєте, є посудина для звичайного вжитку. Зазвичай вона металева або глиняна, пластмасова в наш час, або ще яка інша, але її використовує господар на кожен день. Вчора було таке слово, ви знаєте, сказане, що Господь, ви знаєте, вживає нас. Що ти робиш в ділі Божому, в церкві Божій, на ниві Господній? Таке обширне слово було на молитві, ви знаєте? І я так собі почав роздумувати, що посудина, яка зроблена зі звичайної глини, можливо, звичайних матеріалів, вона вживається господарем постійно. Якщо ми хочемо, щоб Бог нас вживав постійно, то, звичайно, ми є тая глина. Але там є один нюанс, ви знаєте, цей гончар, він почав робити свою роботу на кружалі. Як я вже говорив, це був професіонал. Не скажеш, що він, правда, невміло або недбало якось там робив. Він взяв цей кусок глини і в нього вже задум був на якусь певну посуду, для певного напрямку вжитку. Але стався один момент. Глина не захотіла бути тою посудиною. І ви знаєте, коли я сьогодні чую такі слова, особливо, ви знаєте, молодь така гаряча, я хочу бути ось тим, я хочу бути ось тим. Знаєте, я хочу бути благовісником там, чи ще ким-небудь. І я собі так задаю питання, а ким хоче бачити тебе Господь? А чи ти запитався в Господа, де місце твоє у церкві, і що ти повинен сьогодні у церкві робити? Бо в цього гончара є задум про тебе. В тебе є бажання, і бажання може й непогане. І, можливо, ти цього досягнеш. Але ви знаєте, часом дивишся на працю братів, сестер, ви знаєте, і дивишся, в одного успіх є, а в іншого успіху немає.
В чому причина? А в тому, що задум був гончаря з тебе зробити ось таку посудину. Ти займаєш не своє місце. Уявімо собі таку картину, коли стоїть полиця повна срібного посуду, правда? І туди поставили глиняний горшок. Такий простий глиняний горшок. Йому місце там? Не місце йому там. Місце йому серед гарної керамічної посуди, де він вписується в загальний інтер'єр, де вживається посуда для щоденного вжитку. І ви знаєте, ось там його місце. Задум був такий. Глина не захотіла. І тоді цей професіонал бере і ліпить іншу посудину. Але ви знаєте, там написано, що він же його робить з тої самої глини. Він не міняє, він бере з тої самої глини, ліпить іншу посудину. І далі каже, чи ви в моїй руці, народ Ізраїлів, не так, як ця глина? Чи сьогодні, брате і сестро, я в руці Господа не так само, як ця глина? Чи сьогодні Господь помиляється в моєму і вашому житті, якщо я дивлюся і бачу, що щось не так? Що щось, можливо, мені не подобається? Хіба Бог помилився? Ви знаєте, сьогодні багато людей, вони у світі. Ті, які почули Слово Боже і прийшли сюди, щоб, ви знаєте, отримати від Господа спасіння. Але їх серед нас немає. І ви знаєте, в чому причина? А вони не захотіли у піч. А вони не захотіли у піч. Скажіть, чи здатна посудина для вжитку, якщо вона не пройшла піч? Звичайно, що вона не буде здатна до вжитку, тому що коли ми цю посудину чимось наповнимо, вона просто або зімнеться, або розвалиться, або протіче, і така посудина не надається для вжитку. Але кожну посудину, яка зліплена з глини, гончар бере і поміщає в піч. І ви знаєте, там досить висока температура. І я так скажу вам, що кожен з нас пройшов ту піч. Якщо ви є на цьому місці, то кожен з нас пройшов цю піч і не зламався, і витримав. Кожен згадайте своє життя. Скільки було всяких різних негараздів зі сторони рідних найдорожчих людей. Можливо, там, де ви працювали. Можливо, ваших сусідів. Можливо, в суспільстві, яке незрозуміло. Щось там хтось поламав, щось там хтось когось зрадив, і починається приниження, і починається гоніння, і починається осудження, ви знаєте, і починається багато різних речей. Друзі, це є вогняне випробування, яке кожен з нас пройшов. І сьогодні ми знаходимося на цьому місці після тої печі Бог зробив.
І ви знаєте, добре, якщо Бог нас вживає з вами. Добре, якщо Бог вживає, якщо ця праця Господня, вона робиться. Можливо, її не замічають. Можливо, вона так не на передньому місці. Але ви працюєте. І Господь використовує. І ви знаєте, свого часу буде в кожного нагорода. Бо написано, що кожної посуди є честь. Кожній посуді є своя честь, своє, е, в своєму використанні, своє шанування. Ви знаєте, якщо почитати ще похоже місце, одне паралельне, <clears throat> каже апостол Павло, дев'ятий віршик з третього розділа перше Коринтянам. Ми співробітники Божі, ви Божа нива, Божа будівля. По даній мені благодаті Божій, як мудрий будівничий я, по, по, я поклав основу, а інший будує на ній. Але нехай кожен пильнує, як він будує на ній. Бо ніхто не може покласти іншої основи, крім покладеної, якою є Ісус Христос. Коли хто будує на цій основі із золота, срібла, дорогоцінного каміння, з дерева, сіна, соломи, діло кожного ж буде виявлене. Бо день покаже, тому що в огні відкривається, і огонь випробує діло кожного, яке воно є. У кого діло, яке він творив, устоїть, той отримає нагороду, а в кого діло згорить, той буде мати втрату. Але він спасеться тільки так, ніби через вогонь. І знову випробування вогнем. Ви знаєте, не буває так, щоб Господь не перевірив нас. Навіть коли ми в світських е, живемо умовах, ви знаєте, наші діти ходять десь до школи, хтось вчиться в університеті, можливо, десь в училищі чи якомусь ліцеї. Ви знаєте, в кінці кожного курсу або півріччя є певні випробування для тих дітей, є певні заліки. Ви знаєте, так само в нашому житті Господь нас навчає. Ми сидимо, слухаємо, Бог працює. Якщо я вже пройшов піч і я є та гарна посудина, ви знаєте, цій посудині теж треба використання правильне і поводження тій посудині потрібне правильне. І Бог мені дає щось більше. Щоби я це засвоїв, Бог що посилає? Бог посилає випробування. Я тут прочитав, каже, про будівлю, трошки інший напрямок, але зміст той самий. Тільки що, ви знаєте, Там більше сказано про Творця, а тут більше сказано про нас. Кожен з нас так само щось прикладає до нашої посудини, до нашої будівлі. І автор говорить, каже, спостерігай, з чого будуєш. Якщо ти витягнеш, як було вже сьогодні прочитано братом, дорогоцінне з нікчемного, то будеш як мої уста до народу цього. Якщо я витягну з того, що Господь сьогодні говорить на цьому місці, оце дорогоцінне, я буду вкладати в будівлю матеріали, ви знаєте, такі, які не горять. Можливо, це буде камінь, можливо, це буде дорогоцінний камінь, можливо, золото, срібло. А якщо я так просто, ви знаєте, по течії пливу і, користуючись умовами, обставинами, я вкладаю щось в ту будівлю. Трохи дров, трохи соломи, трохи глиною десь обмазав. Будівля випробується. Прийде певний момент, те, що Бог у мене в вас вклав, Бог схоче побачити, чи я засвоїв. Приходять обставини в нашому житті, випробувальні, які, ви знаєте, як той огонь опалюють. І чи ця будівля вистоїть? Сьогодні було сказано так само за будову. Чи вона вистоїть, чи вона згорить, друзі. Якщо вона вистоїть, то Бог буде далі, ви знаєте, з нами мати справу. Якщо вона згорить, що залишиться? Порожній фундамент залишиться, бо основа покладена. Це є Господь наш Ісус Христос. І добре, якщо Господь дасть ще шанс щось на той фундамент класти і будувати. Часом вже дехто не має часу, щоби будувати. Часом буває випробування огнем вже останній раз у житті. І вже дивишся там на кладовищі і перед Божим лицем представ. І куди пішов чи пішла. Це є досить важливо, друзі, для нас сьогодні. Якщо ми працюємо, не покладаючи рук, якщо ми сьогодні трудимося, навіть коли нам тяжко, навіть коли наші руки опускаються, навіть коли немає сили, ви знаєте, Господь сьогодні потішає Словом Своїм. З цього самого послання, вже з п'ятнадцятого розділу, я хотів би для втіхи нашої зачитати ще один віршик, п'ятдесят восьмий, це останній буде, певно, в цьому розділі. Так, п'ятдесят восьмий це останній, і написані такі слова. «Отож, браття мої любі», хочеться додати і сестри дорогі, будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди в ділі Господньому, знаючи, що праця ваша не марна перед Господом. Слава нашому Господу Ісусу Христу! Праця ваша, праця всіх, хто працює, не марна перед Господом. Якщо ти витримав ту піч, Якщо ти пройшов це випробування, Бог тебе підніме на вищий рівень. Буде знов тебе навчати, буде знов в тебе вкладати, буде знов піч. І таке життя християнина, ви знаєте. Але апостол Павло пише, наше жительство де? На небесах. Дехто хоче жити на землі так, як на небесах, друзі, але ну не получиться. Тому що ми живемо в світі, де свирепствує сам диявол. Тому що в світі, ви знаєте, і крадуть, і міль їсть, і іржа, і ви знаєте, багато що людина втрачає, це не з Господом. Але наше життя на небесах. Ще нагадаю по пам'яті одне місце. Господь каже, де твій скарб, там що буде твоє? Якщо мій скарб на небесах з вами, то і серце моє буде на небесах. Прийде час, коли Господь прийде за церквою своєю. І ви знаєте, як буде приємно, коли Господь буде підхоплювати церкву свою. І якщо скарб мій буде там, моє серце буде прив'язане туди, то мене нічого тут тримати не буде. А якщо мій скарб тут, то скажіть, Бог зможе забрати? Хотілося б, щоб ми над цим трошки пороздумували. Де мій скарб сьогодні? І я починав проповідь, я говорив таке місце Слова Божого, каже, всяка людина, вона повинна бути швидка для того, щоб послухати. Повільна на гнів і повільна на слова. Часом, живучи на землі, друзі, ми є люди. Ми маємо суперечки. Це нормально, тому що ми всі, ви знаєте, одного духа, але ми маємо всі різні характери, ми маємо різні думки. Ми маємо відносно певної одної тої самої речі різні думки, але маємо один дух і одне бачення в біблійному вченні. Але буває так, що є якась суперечка, якесь непорозуміння. І я хотів би, ви знаєте, <clears throat> щоб ми запам'ятали три речі, які нам не треба робити. Чуєте? Не те, що треба. Я сказав, що нам треба робити, щоб будувати, щоб стояти, щоб Господь нас використовував. Але я хотів би сказати три речі, які не треба робити. Коли ви в пригніченому стані, або ви на нервах, як я так просто скажу, не приймайте ніяких поважних рішень. Тому що кожне ваше рішення прийняте в такому стані буде неправильним. І це буде не будувати, а розрушати. Друге, що хотілося б сказати, коли у вас все добре, коли ви щасливі, коли ви в піднесеному стані, коли ви радісні, наповнені такою ейфорією, ніколи, нікому нічого не обіцяйте.
Час пройде, цей стан пройде, але обіцяне треба буде що? Виконати. І дуже часто, друзі, обіцяне ми не можемо виконати. І це зовсім нам не плюс. Ми не будуємося, ми не ростемо. І третє. Ви знаєте, коли ми так само сердиті в гніві, коли ми наповнені якимось негативом, ви знаєте, і від нас требують якусь відповідь або якийсь конфлікт, навіть якщо, сто, якщо я сто відсотків правий. Я не раз так кажу, навіть якщо ваше слово і моє має вагу оцієї снайперської кулі. Ви знаєте, хто такий снайпер? Ви сто відсотків праві. Важливо в цей момент, коли ви в гніві, не сказати, не вистрілити. Тому що одне слово може іншу людину назавжди просто знищити. Хай нас Бог всіх благословить, і нехай кожен спостерігає, як ми будуємо і будуємося. Нехай Богу буде слава за все. Ми помолимося і подякуємо. Боже наш,